Кількість обстрілів зменшилася, але вони лишаються потужними. Населені пункти правобережжя російські військові обстрілюють із далекобійної зброї. На території деокупованого правобережжя функціонує сто шістдесят чотири заклади охорони здоров'я. Чи всі вони відновили свою роботу та як отримують медичну допомогу жителі сіл? Вистава «Кицька на спомин про темінь» і не тільки. До Міжнародного дня театру у Херсонському обласному музично-драматичному театрі імені Миколи Куліша підготували кількаденну програму. Російські військові продовжують атакувати правобережжя Херсонщини. Кількість обстрілів зменшилась, але вони лишаються потужними. Населені пункти російська армія почала обстрілювати з далекобійної зброї, розповіла у коментарі Суспільному керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони та охорони Півдня Наталія Гуменюк.
Якщо раніше ворог застосовував і міномети, і танки, то зараз це переважно реактивні системи залпового вогню і артустановки, які можуть бити на більшу відстань. Це означає, що наша робота по відсуненню ворога на лівому березі досить результативна. Вони залишають свої позиції і просуваються глибше для того, щоб не бути ураженими.
Те, що кількість обстрілів останніми днями зменшилась, помітили і херсонці.
Немножко меньше стало вот это бомбить, чем д- раньше. Но все равно вот попадают жилые, вот ракеты, люди гибнут.
Иногда бывает по утрам меньше, вот, а вечером больше, а иногда бывает наоборот.
Минулої доби російські військові обстріляли Херсонщину двадцять разів, випустили майже сто снарядів. Це менше, ніж було до цього, коли по правобережжю гатили під сотню разів за день, говорить голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Проте область під обстрілом все одно щодня.
За минулу добу отримали поранення чотири людини. Це люди, які потрапили на міни, ну, внаслідок вибуху вибухонебезпечних предметів, отримали поранення. Це в село Іванівка і інші там населені пункти Високопільської громади.
За словами Толоконнікова, безпекова ситуація в області лишається складною. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон. Це фельдшерсько-акушерський пункт у селі Томина Балка Білозерської громади. Із самого ранку на прийом до лікаря прийшла Валентина Павлівна. Під час окупації, розповідає жінка, за медичною допомогою не зверталась.
Так перебивалася, то передавали мені таблетки. От. А то так вже почалися нас уже трохи, то Дочка з Вінницької області пересилала волонтерами.
Сьогодні жінка на прийомі у терапевта.
сто дев'яносто на сто. У мене і двісті сорок, і двісті. Ну це дуже багато, не можна такого допускати.
Під час окупації з ліками було погано, говорить місцева жителька пані Ірина.
Ніде не їздили, ніде ніхто. Хто в город їде з молодих, попросю, щоб купили.
Зараз проблеми з ліками, каже жінка, немає.
Раніше не було, бо купляли всякі, які попадались, бо як я не можу ходити, то мені цей. А тепер я собі вже в нас аптека відкрилася.
Медичні заклади на правобережній Херсонщині свою роботу не зупиняли ні під час окупації, ні зараз під постійними обстрілами, розповідає Тетяна Карчевич, директорка департаменту здоров'я облдержадміністрації. На території обласного центру нині їх п'ятнадцять, обслуговують як жителів міста, так і прилеглих сіл. Працюють і лікарні у районах.
На території Нововоронцовської громади відповідна лікарня, на території Великоолександрівської громади також відновила роботу і працює лікарня, яка надає допомогу населенню.
На сьогодні на правобережжі Херсонщини, каже Карчевич, зруйновано двадцять шість закладів охорони здоров'я, дев'яносто три зазнали пошкоджень. Одна лікарня зупинила роботу, але на надання допомоги місцевим жителям це не вплинуло.
На сьогодні зупинила роботу, свою роботу єдина лікарня – це Високопільська лікарня, яка є зруйнованою, і населення Високопільської громади обслуговується за рахунок відновлення роботи працівників Високопільської амбулаторії на, в селищі Високопілля і за рахунок відновлення роботи Високопільської підстанції екстреної швидкої медичної допомоги.
Також на правобережній Херсонщині, особливо на територіях, наближених до берегової лінії, є проблеми із кадрами.
Є населені пункти, де є приміщення ФАПів, де є приміщення амбулаторії, але на сьогодні, на жаль, відсутні медичні працівники. Є в амбулаторії, наприклад, села Веселе, де медичний працівник-фельдшер працював до кінця січня місяця, навіть до середини лютого, але враховуючи постійні обстріли населеного пункту, медичний працівник із села виїхали.
Для того, аби жителі деокупованих громад отримували медичні послуги, залучають громадські організації, наприклад, Лікарів без кордонів, а також мобільні клініки, співпрацюють із міжнародними організаціями та закладами охорони здоров'я сусідніх із Херсонщиною областей, розповіла Тетяна Карчевич. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Ігор Петченко і Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсонщина.
В основі вистави «Кицька на спомин про темінь» історія, написана українською драматургинею Недою Нежданою. Вона про біженку з Донбасу. На сцені Херсонського театру її поставив режисер Сергій Павлюк у дві тисячі п'ятнадцятому році, розповідає директор театру Олександр Книга.
Але так сталося, що вже під час війни зателефонував нам театр із Польщі, тому що в Польщі переклали цю п'єсу, і вони взнали, що вона є у нас якби в Херсоні. І вийшла ідея тоді, давайте її відновимо. Правда, вона з іншою актрисою була, та актриса тут залишалася. Ми знайшли Олю, вона в той час виїхала вже з окупованої території, і з Олею відновили її в Києві, і вона почала своє друге життя.
А ще зовсім недавно я була біла й пухнаста, як киця. Ну, все як годиться, або все як у людей. Чоловік, двоє дітей, кішка, собака, дім, робота, машина, рахунки в банку, відпустки на морі.
Актриса Ольга Бойцова виїхала з Херсона у квітні минулого року. Каже, репетиції проводили онлайн.
Я перебувала у Хмельницькому на той час, коли мені випала доля грати цю виставу, тому репетиції йшли онлайн, а вже прем'єра відбулася в вересні місяці в Києві.
Вистава – це історії людей, які жили на Донбасі під час російського вторгнення у дві тисячі чотирнадцятому році, говорить Олександр Книга.
Але ви знаєте, там всі тексти, коли ти їх слухаєш, і людина, яка не знає, ну, вважають, що вони написані сьогодні про сьогодні. Тому що ми всі стали біженцями, ми всі пройшли через ці е, негаразди, які описує ці героїні, і сьогодні по-іншому їх сприймаємо.
До артхабу на перегляд вистави прийшов херсонець Артем. Дізнався про показ з інтернету.
Мені дуже сподобалось, що вистава проходить, ну, дуже в безпечних умовах, тобто на момент перегляду вистави навіть якось стало спокійніше і так, думки відійшли від буденності.
Виставу «Кицька на спомин про темінь» покажуть і в інших українських містах, говорить Олександр Книга.
Ми не сильно ж розголошуємо взагалі плани свої наперед, але вистава буде гратись. Вона їздить теж Україною. Точно скажу, що тринадцятого квітня ми граємо в Миколаєві, потім після Миколаєва ми граємо в Вінниці цю виставу. Ну, звісно, намагаємося збільшити репертуарний план тут, в Херсоні, тому що повертаються потихеньку люди, і ми намагаємось відновити репертуар театру для того, щоб радувати херсонців.
Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Григорій Шматко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.